Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас з вами черговий вебінар із курсу «Соціальні сервіси Web два нуль профорієнтаційній діяльності педагогічних працівників». І для тих, хто до нас приєднався сьогодні вперше, тобто не були на попередніх наших вебінарах, для того, щоб записатися на курс, потрібно надіслати електронного листа на адресу дістосвіта укрнет. В листі тема листа «Соціальні сервіси» і вказати в листі своє прізвище, ім'я по батькові, район і область. І тема сьогоднішнього вебінару «Мережеві карти знань профорієнтаційній діяльності». По-перше, що таке мережеві карти знань? Або, як в літературі зустрічаються у нас карти пам'яті, ментальні карти, когнітивні карти і, і так далі. Це, перш за все, діаграма, на якій відображаються слова, ідеї, завдання, тези, які пов'язані між собою. І такі карти можна використовувати в навчальній діяльності і в багатьох інших видах. Приклади карт зараз ми з вами глянемо. Наприклад, це карта створена в Bubble Art. Карти можна створювати, додавати малюночки в карти, можна створювати карти, в яких багато зв'язків, тобто один елемент пов'язаний одразу з декількома іншими, тобто не один до одного. Можна робити підписи до структурних блоків, підписи на вітках робити і так далі. Тобто багато різних можливостей. Перший сервіс, з яким ми будемо працювати, це MindMeister. Перше, що потрібно буде зробити, коли ви будете працювати з цим сервісом, це опуститись вниз сторіночки і змінити мову. За замовчуванням іде англійська, але сервіс підтримує і російську мову також. Тобто змінити мову і все інше у вас буде вже відображатись російською мовою. Після того, як ми змінили мову, піднімаємось вгору на цій же самій сторіночці, вона оновиться і буде відображатись російською мовою. Вгорі у нас є дві кнопки. Перша «Зайти» і друга «Почати». Якщо ми вже зареєстровані, то ми натискаємо кнопочку «Войти» і заходимо під своїм ім'ям. Якщо ми тільки починаємо, натискаємо кнопочку «Начать» І у нас відкривається сторінка, де ми можемо вибрати тарифний план. Однак є, крім цих, іще додаткові. Якщо ми вирішили скористатися одним із цих тарифних планів, ми можемо натиснути кнопку «Вибрати», і у нас буде місяць користування безкоштовно в одному із цих тарифних планів. Тоді у нас з'явиться форма для реєстрації, де ми вказуємо ім'я своє, електронну адресу і пароль. Також можна вибрати кількість користувачів, які будуть працювати разом з вами над створенням однієї тієї ж карти. І нижче вибираємо, де ми проживаємо, і нижче у нас буде знаходитися інформація, яким чином ми збираємось платити за цей сервіс. І у нас буде тридцять днів безкоштовного використання саме цього тарифного плану. Однак можна не вибирати платний, тут є також і безкоштовний тарифний план. Під низом, під цими тарифними планами у нас є іще два. Перший – це базовий, він є безкоштовний, але тут є обмеження. Ми можемо створювати не більше трьох карт. Однак ми можемо створити одну карту, можемо її зберегти і використовувати вже її як малюнок або як пі ді еф можемо зберегти. І потім цю карту ми можемо знову редагувати і створювати новий контент в тій же самій карті. Тобто у нас їх одночасно може бути тільки три в базовому, але в принципі цього може бути і достатньо. Крім того, є тарифні плани для освіти. Тут теж значно нижчі ціни, там порядка одного долара на місяць для використання цього сервісу, але в принципі нам достатньо цього базового безкоштовного, і тут обмеження немає, там місяць чи два місяці, так і залишається. Далі вибираємо базовий тарифний план, натискаємо реєстрація, і у нас відкривається форма реєстрації на базовий тарифний план. Те ж саме вказуємо основну інформацію, це ім'я, електронна пошта і пароль, і більше ніякої інформації у нас запитувати не буде. Ні адреси проживання, ні того, як ми збираємось за щось там розплачуватись, ніяких банківських даних у нас запитувати не буде. Вказуємо ім'я, вказуємо електронну адресу і вказуємо пароль. Ставимо галочку, приймаємо правила користування і натискаємо кнопку «Создать мой аккаунт». А після цього на вказану електронну адресу надійде лист, в якому буде посилання для активації вашого аккаунту. Переходимо за цим посиланням і ми опиняємось ось на такій от сторінці. Одразу в лівій частині буде список ваших карт. Якщо ви реєструєтесь, тільки реєструєтесь, у вас буде лише одна карта, ось ця перша карта, і вона у вас вже буде створена. Це заготовочка для вашої першої карти. Можна вибрати її і редагувати, можна натиснути кнопку «Нова карта» і створювати нові карти. Далі, коли ви зайшли вперше і використовуєте базовий аккаунт, тобто не платний, у вас при редагуванні карт може з'являтися ось таке віконце, де вам пропонується оновити ваш до платного ваш тариф, тобто не базовий, а вибрати один із платних. Вибираємо слідуючий раз і далі продовжуємо роботу з нашою картою. Це перша заготовочка до нашої карти. Моя нова ментальна карта. Для того, щоб редагувати текст всередині цього першого, перший основний блок, клацаємо двічі лівою кнопкою мишки всередину і текст редагуємо, з клавіатури набираємо той, що треба. Якщо ж ми хочемо створити підлеглий елемент, ми просто натискаємо клавішу Enter і створюємо підлеглий елемент. Якщо ми хочемо створити сусідній, то натискаємо клавішу Tab. Тобто використовуємо дві клавіші Enter і Tab. Enter – це робимо підлеглий, Tab – це ми робимо сусідній. Крім того, крім тексту в цій формочки, ми можемо вставляти малюночки, ось вони справа розташовані, просто натискаємо на малюнок і він автоматично тут з'являється. Можемо шрифти змінювати, можемо змінювати кольори. Наприклад, зараз ми з вами перейдемо в карту, де створені перший елемент професії, і далі за Клімовим у нас розбито на п'ять таких віток. Це людина-художній образ, людина-людина, людина-знакова система, людина-техніка і людина-жива природа. І ми з вами зараз будемо додавати туди професії, просто щоб тренувати, працювати з картами. Якщо ви ще не зареєстровані в цьому сервісі, то ви створити власну карту тут не можете, поки не зареєструєтесь, але ви можете редагувати карти, які вже створені іншими користувачами. Тобто, якщо ось ця карта вже мною створена, ви її можете редагувати, якщо до неї відкритий доступ. Чим хороша ця система? Тим, що якщо у нас карта велика, ми можемо приховувати елементи. Тобто у нас з'являються ось такі мінусики і плюсики, плюсик відкритий, мінус закритий. І ми можемо відкривати або закривати ці елементи. Крім того, внизу карти у нас є ось такий рядочок, на якому є кнопки. Можемо роздрукувати карту, можемо зберегти карту. Зберегти можна у форматі, наприклад, можна пі ді еф зберегти або в джей пі ей малюночком зберегти. І у нас є кнопочка «Надати доступ до цієї карти». Так, експорт карти, як ми можемо зберегти? Тут є різні формати, однак більшість із них вони доступні тільки в преміум, тобто платних. В безкоштовному ми якраз от можемо зберегти в форматі пі ді еф або можемо зберегти зображення. Далі Ми можемо надавати доступ до нашої карти. Або вона у нас приватна, або публічна, або з общим доступом. І можемо надавати доступ лише деяким користувачам, вказавши їхні аккаунти в цій системі, тобто тільки декілька людей зможуть редагувати ці карти. Або ми можемо зробити публічну карту і надати всім доступ. Любой пользователь в інтернеті читати. Тут ми можемо змінювати. За замовчуванням у нас іде тільки читати, тобто перегляд. Ви відкриєте карту і зможете тільки переглянути. Редагувати ви її не зможете. Якщо ми тут вибираємо редагувати в списочку в цьому, тоді будь-хто, хто отримав посилання на цю карту, він може зайти і може редагувати цю карту. Далі є посилання на неї. Це посилання ми можемо скопіювати і можемо його розміщувати на сайті, можемо у форумах, в блогах, по електронній пошті розсилати і так далі. Тобто його ми можемо використовувати де завгодно. І потім натискаємо кнопочку «Сохранить». Зараз я вам в чаті дам посилання на цю карту, і ми з вами перейдемо за цим посиланням і попрацюємо з цією картою. Коли у вас відкриється карта, зверніть увагу, внизу у вас буде кнопочка «Править карту». Тобто, коли вона у вас відкрилась, ви можете її лише дивитись. Правити е, карту е, ви не можете. Е, потрібно для цього натиснути ось цю кнопку. Тоді карта у вас відкриється для редагування. Так, і е, зараз я вам е, в чаті даю посилання на е, цю карту. Так, ось посилання е, в чаті, е, і переходимо за цим посиланням. Ми перейшли за посиланням, у нас в центрі є професії і потім вже створені віточки. Ті, які іще не заповнені, у них стоїть червоний хрестик. І його можна змінювати, це я додав із цієї правої частини. Показати, як це використовується. Ми зараз додаємо кілька професій в кожну із цих блоків. Для цього ми вибираємо Та, їх можна змінювати. Клацаємо на один із блоків, наприклад, людина техніка, і натискаємо клавішу Tab, тобто створюємо підлеглий, от, і потім набираємо цю професію, яку ми додати. Так, і от зараз можете поклацати з цією картою. Можна малюночки додавати, кольори позмінювати. Тобто зараз можна потренуватись, попрацювати із цим картою, з цим.
Повертаємось до платформи вебінару. І другий сервіс, з яким можна працювати, це сервіс Cacoo крапка com. Тут теж перша сторіночка, справа вгорі увійти, це якщо ми вже зареєстровані, якщо ні, ввести імейл, логін і пароль. Погоджуємось із умовами користування і реєструємо, створюємо собі аккаунт. Після того реєструємось, те ж саме на електронну адресу нам приходить лист, де ми повинні перейти за посиланням і підтвердити використання цього сервісу. І потім ми заходимо, опиняємось на сторінці діаграми, де у нас розміщуються наші карти. Тут карти називаються діаграмами, і російська мова, переклад тут не повний, і українська мова там тільки починається переклад, тому багато англійськомовних слів тут залишається. Біля кожної карти є посилання редагувати, редактувати. І ми редагуємо нашу першу карту, яка у нас створена, або создати діаграму і створюємо нову. Відмінність від попереднього сервісу в тому, що тут у нас блоки автоматично не додаються. Ось ми зайшли в редагування карти, те ж саме професії і все те ж саме у нас знаходиться. Що можна додавати? Тут ми кожен цей елемент додаємо вручну. Наприклад, хочемо прямокутник, ми беремо прямокутник і перетягуємо його на нашу карту. Хочемо трикутник, перетягуємо трикутник, коло, циліндр і так далі. Тобто кожен елемент ми перетягуємо і потім додаємо в нього текст. Далі те ж саме можемо змінювати шрифти, можемо додавати з'єднувальні лінії, ось ці, кожна лінія додається окремо. Тут ми можемо до одного елементу додати декілька з'єднувальних ліній. Тобто один може бути пов'язаний із декількома іншими. Така можливість тут є. Але більшість всього нам тут доводиться робити вручну. І теж карту цю ми можемо надавати доступ.
Зберегти можемо, надавати доступ до цієї карти, можемо її завантажити на комп'ютер у вигляді малюночка і ним користуватись. От, експорт підтримується різні формати, ви бачите зараз. Далі можемо поділитись, надіслати на електронну пошту, прийде запрошення користуватися цією картою, редагувати її. І останні властивості діаграми. Тут ми вибираємо заголовок нашої карти, можемо створювати різні папки і в них ці розташовувати. Посилання на карту, ось воно теж розміщується, його можна копіювати, як в попередньому варіанті теж розміщувати на сайті. Хто може редагувати нашу карту і так далі. Тобто всі налаштування у нас тут вони знаходяться в цій діаграмі. Далі, так. Зараз я дам в чаті посилання на цю карту, і ми ще трошечки хвилин п'ять попрацюємо із посиланням на цю карту. Переходимо за цим посиланням, і вгорі у нас по центру є кнопка «Редактувати» або «Редагувати». І ми можемо редагувати цю карту. От, і зараз ви можете ці блоки переміщувати, да, і можна додавати текст, можна вставити нові блоки, можна з'єднувальні лінії додавати. От, спробуйте їх додати.
До нашої платформи повертаємось. І е, останнє, що у нас сьогодні, це домашнє завдання. Перше, що вам треба буде зробити протягом наступного тижня, це зареєструвати в першій оцій системі, в якій ми працювали, і зробити кілька записів до тієї карти, з якою ми з вами сьогодні працювали. Далі вам потрібно буде створити свою карту, методична система застосування соціальних сервісів Web два нуль в профорієнтаційній роботі. Як ви це бачите, що ви вважаєте, що сюди відноситься і так далі, все це можна розташувати на одній карті. І посилання на цю карту розмістити потім в курсі на платформі дистанційного навчання. Далі, третє завдання з учнями створити карту на профорієнтаційну тематику. Тобто будь-яку карту, але зробити це з учнями. Колективно, на уроці зробити карту або під час виховного заняття, або на уроці ось таку карту. Третє завдання це можна робити не на наступний тиждень, це у нас ще буде час до закінчення цього, цього курсу. Можна буде ось цей третій пункт доробити. Перший і другий бажано зробити протягом тижня до наступного вебінару. Реєстрація ні, реєстрація не платна. Там внизу є безкоштовний, можна вибирати базовий тарифний план, він безкоштовний. Реєстрація, нічого платити за це не потрібно, ні в першому сервісі, ні, ні в другому. Там є платні акаунти, їх можна використовувати, там більше можливостей. А в безкоштовному, звичайно, менше можливостей, є певні обмеження, але для використання в навчальному процесі для нас цього достатньо. Тобто у нас не буде можливості перенести карту в Word і працювати з нею у Word. Однак у нас залишаються можливості створення, збереження карти у вигляді малюночка, JPEG, наприклад, в JPEG форматі, і ми можемо його використовувати де завгодно. І Можемо створити у вигляді пі ді еф файлу і теж це використовувати. Домашнє завдання так, обов'язково. В кінці курсу у нас буде сертифікат, там запитували, да. І сертифікат будемо видавати всім, хто виконає всі домашні завдання, які у нас йдуть в цьому курсі. І, в принципі, все. Сьогоднішній вебінар ми з вами завершуємо. Наступний вебінар у нас десятого числа. На ньому планується Google документи, використання Google документів в профорієнтаційній діяльності. І потім сімнадцятого у нас буде вебінар. Там ми будемо розглядати різні системи для опитувань і проведення опитування з учнями. Так, якщо питань більше немає, то ми завершуємо вебінар. Так, дякую вам, до побачення.